Усім привіт!
Мене звати Оля.
А я Данило.
І це вже сьоме відео з проєкту «Відгадай країну».
Держава розташована на Південному Кавказі між Чорним та Каспійським морями.
Вона відома своєю давньою історією, багатою культурою та унікальними традиціями.
Її столиця одна із найстаріших у світі, розташована на пагорбах із видом на величну гору Арарат.
У триста першому році країна першою у світі прийняла християнство як державну релігію. Ця подія мала великий вплив на подальший розвиток культури місцевого народу та його ідентичності.
Архітектурні пам'ятки, такі як монастирі та храми, привертають увагу багатьох туристів.
Країна славиться своєю кухнею, де головні страви толма, шашлик і лаваш.
Населення держави близько трьох мільйонів осіб, а більше восьми мільйонів належать до діаспори, розсіяної по всьому світу.
Що це за країна?
Пишіть у коментарі.